А тепер йдемо до найкращого, що тут є. Це ось такий величезний, напевно, це Тесла якась, я навіть не знаю, що це за марка, ну, тобто, який це тип автомобіля, що це є, але мені здається, що це зроблено щось під Теслу, от реально кібертрек якийсь. Просто подивіться, що це за звір. <laughs> Та, реально, реально звір якийсь. Подивіться на нього, просто подивіться. У мене просто немає слів, одні емоції. Чесно, ніби попав в «Форсаж» з таким автомобілем. Там щось схоже дійсно було. Так, ну почнемо ми спереду. Перед дуже гарний. Тут має ще ось такі штучки, щоб причепити, можливо, когось потягнути, щось потягнути. Чотири ліхтарика, надпотужні ліхтарі, якщо, напевно, чотири засвітять, буде всю дорогу видно. Мигалка раз, мигалка два, такий бампер. Просто подивіться, тут бампер, ще один бампер. Подивіться, настільки вона висока, просто тут можна ще один поверх знизу зробити якийсь. Так, збоку бачимо, тут у нас йдуть такі заталені сторони. Тут у нас теж, до речі, тут якась деталька мала стояти, я її десь, походу, проіванив, та, бо тут дві. <laughs> Та, оце, звісно, Мар'ян, як завжди. Друзі, а дивитися повні мої прямі трансляції майже кожен день, ну і, звісно ж, цікаві відео ви можете на моєму каналі Mix Blocks, набравши його в пошуку.